Вітаю, четверте грудня, <clears throat> сорок другий випуск циклу передач «Зрада чи перемога» від мене, Олексія Голобуцького, політтехнолога, який намагається давати свою оцінку тим подіям, які відбуваються в Україні, в світі, давати достатньо ча-, достатньо регулярно, ну, як виходить, так. Я розміщую ще свої етери, які виходять у мене на різних телеканалах. Тому, в принципі, матеріалу вистачає на YouTube-каналі. Тому підписуйтесь, поширюйте, пишіть коментарі, вподобайки ставте, ну, все те, що дає можливість більшій кількості людей бачити а, ці відео. Ем, про що сьогодні поговоримо? Поговоримо про публікації, в першу чергу, в Washington Post і в Українській правді щодо Залужного, Зеленського, щодо успіхів, неуспіхів нашої армії. Поговоримо трохи про Ізраїль і трохи про Венесуелу потім. Да, вийшла велич-, велика стаття, великий матеріал в Washington Post, де розглядаються причини і наслідки, як вони вважають, неуспішної кампанії на півдні України, контрнаступ так званий. Дуже багато. Я не військовий експерт, чисто політично, те, що, ну, нібито читаю, цікавлюсь цими темами, але те, що мені найбільше впало а, в око, це те, що американці вважають, що наша українська армія, вона все ж таки залишається переважно радянською армією, і перетворити її за такий короткий час в американську армію, так, не вдасться і не могло вдатися, в принципі. І це головна проблема протиріччя, от, очікування від, е, те, що очікував від контрнаступу Захід, політичне керівництво України, і що було в реальності, так? Ем, виявилось, що все ж таки сучасні воїни американці ведуть зовсім по-іншому, і не маючи такої переваги, тобто взагалі не маючи можливості отримати перевагу в повітрі, українські війська вимушені були, змушені були ем, робити так, як вони робили, грубо кажучи, так, йти на штурми. Е, виявляється, був дуже довгий період очікування, що американці нервували з цього приводу, що контрнаступ не, не, не починався. Вони очікували, що росіяни будуть... Ну, для чого вони хотіли швидкий контрнаступ? Для того, щоб росіяни не встигли побудувати розгалужені системи оборони на півдні, в Запорізькій, в першу чергу, області. І на цьому був розрахунок, що Україна швидко вдарить і швидко пройде. Виявилось, що і за погоди, і за відсутності підготовлених військ, як треба, і відсутності зброї, хоча американці знову ж таки стверджують, що Міністерство оборони Америки стверджує, що воно надало все, що просила Україна, Сталося те, що сталося. Тобто ми прийшли до ситуації, яку описав в своїй статті Залужний. Глухий кут, позиційна війна, і американці, це дуже коротко, я про це там величезний матеріал, приходять до висновку, що треба робити якісь, перше, висновки і на наступний рік конкретний план, виходячи з тої ситуації, яка склалася на даний момент. Тобто зрозуміли, що е, американська економіка, американські збройні сили не готові до задовільнення всіх тих потреб, які вимагає українська армія. По-друге, українська армія потребує передишки, якогось е, перезапуску навіть, так. Вона не готова, це висновки американців, ще раз кажу, не готова вести такі е, е, успішні бойові дії, які вимагаються для того, щоб проривати укріплення росіян. Це для цього потрібен час для підготовки. Тому багато хто вважає, що треба переходити, можливо, знову ж таки, це висновків, що треба переходити до переговорів з росіянами в наступному році і якимось чином а, збільшувати ем, обороноздатність України, звичайно, да, розвивати всі можливі промисловості, всі можливі, вчити війська і готуватися до наступної війни. Чи до продовження цієї війни, як хто хоче сказати. Цікавий факт, так, що <clears throat> це вже я переходжу до української правди, але цікавий факт, що Залужний, за словами американців, що були здивовані, просив, тобто Залужний сказав дуже конкретно, ну це знову ж таки, ми повинні розуміти, що це все інсайдерська інформація. Я для того, щоб вийти на кордони дев'яносто першого року, Залужний підрахував, що потрібно триста-чотириста мільярдів доларів і сімнадцять мільйонів снарядів. Американці це дуже здивувались. І я так розумію, що таких грошей дуже швидко американці дати не зможуть. І не можуть. Чи не хочуть. Це вже інша справа. Про снаряд навіть мова не йде. Тому ми переходимо в позиційну війну і сподіваємось на те, що е, Росія дійсно починає видихатися. До речі, це теж в статті відмічено, що Путін очікує ситуацію, коли Захід остаточно стомиться від України, і він зможе, тобто вони вважають, що його амбіції не, не виходять далі, ніж спробувати проковтнути ту територію, яку він вже захопив. Це теж, до речі, процес складний і е, вимагає певного часу.
В «Українській правді» матеріал вже українці писали, тому тут всяке може бути. Розповідають про жахливу ситуацію, яка склалася в Ставці, про те, що Зеленський дозволяє собі, чи ну не дозволяє, добре, він верховний головнокомандуючий, жартує зло з Залужним, так би мовити, про те, що ситуація, ну, м'яко кажучи, дуже, дуже вона нехороша, ми повинні розуміти, під час війни, хоча, знову ж таки, це не абсолютно не унікальна ситуація, але ми, ми живемо в цей час, і нас турбує ситуація, коли верховний головнокомандуючий не довіряє головнокомандуючому. І він проводить е, наради з підлеглими Залужного, без відома Залужного, і виявляє, ну, як говориться в матеріалі, часто е, Залужний навіть і не знає, про що вони там говорили, що, звичайно, дуже сильно руйнує ієрархію військову. Все ж треба розуміти, щоб бачити картину загалом, головнокомандуючому треба мати от, ну, таку чітку ієрархію, побудовану армійську. <clears throat> І виходить, що і там в статті головна ідея, що дуже багато чого політичного прийшло в, в Генштаб через Зеленського і взагалі в військову частину, і навпаки, військового в, в, в політичну частину. Тобто нема а, чіткого кордону, де закінчується політика, управління державою і починаються військові справи, і навпаки. Там багато говориться, я про це вже і говорив, про рейтинги, про те, що Залужний залишається найпопулярнішим ем, діячем, одним з найпопулярніших, і довіра до нього більше, ніж до Зеленського, правда, на десять відсотків. І оця серйозна проблема, що звільняти зараз Залужного не можна, бо це буде серйозний удар по репутації самого Зеленського і по Офісу президента, і більш того, вони б тоді його реально, якщо зараз, можливо, Залужний навіть і не задумається над політичною кар'єрою, то після відставки він може над цим задуматися, і це стане серйозною проблемою для Офісу президента, як вони вважають. Так? Це все інсайди з Офісу президента. <clears throat> Тому констатація того, що е, план Залужного і план Зеленського, вони, вони різні за своєю, так би мовити, на наступний рік мається на увазі, за своєю суттю, так? Залужний пропонує варіант переходу в оборону, практично, так? Зеленський не полишає ідею повернення до кордонів дев'яносто першого року, можливо, підготовка до нового контрнаступу весною. І взагалі, так би мовити, ця ситуація, яка, ну скажімо так, між військовими потребами тут і політичними потребами, да, є певні протиріччя.
Тепер дуже коротко про міжнародну політику. Ізраїль почав атаки на південну частину сектора Газу, і це серйозний виклик для американців, в тому числі, так, які рішуче проти виступали цього. Чим це все закінчиться, важко уявити, наскільки будуть тягнуті інші країни, взагалі наскільки арабський світ буде дивитися довго на це все, чи все ж таки сприйме цю позицію е, з точки зору реалізму, так? Ну, мається на увазі, Ізраїль все одно своє зробить, а нащо псувати стосунки з Ізраїлем і з Америкою. Будемо дивитися, відбувається вже рутинізація цієї війни, хоча вона триває там два місяці, але вже, ну, це не на перших, не тільки вона на перших шпальтах міжнародних газет. І будемо сподіватися, що все ж таки інтерес до України, він почне потрохи повертатися, що вона, принаймні, вони будуть на рівних позиціях стояти, війна Ізраїля проти Хамасу і війна України проти Росії. Ну, а в Венесуелі відбувся референдум щодо можливості приєднання, бажання громадян Венесуели приєднати спірну територію сусідньої держави Гаяни. І дев'яносто п'ять відсотків проголосували за, звичайно. Це не несе жодних юридичних наслідків, хоча, знову ж таки, Мадуро, президент Венесуели, вже виступив, сказав, що несе, що тоді можна ті договори, які були раніше, вже не, не вони можна вважати їх не діючими, а є воля венесуельського народу. Ну, одним словом, якщо, якщо все ж таки на мапі світу з'явиться ще одна війна, я нічого не здивуюсь. Зараз ситуація виглядає так, як нібито, ну, схожа з ситуацією, коли Хусейн напав на Кувейт. Бо зрозуміло, що а, ніхто не проковтне. Ну, слухай, це, це не Україна, яка знаходиться на іншому континенті і дуже далеко. Це Венесуела, яка знаходиться в, ну, в близькості до Сполучених Штатів, і це стратегічна зона відповідальності Сполучених Штатів. Звичайно, Сполучені Штати це не від, не, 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 не дадуть так просто, скажімо так, щоб ця ситуація зайшла в якусь невирішальну стадію. А, можливо, це варіант торгу ще відбувається, так, можливо, це питання грошей просто величезних, бо мова йде знов про нафту. Але нам ще одна війна, яка відволіче Америку, ну зовсім не потрібна. Це от, це точно можна сказати про Україну, про інтереси України. Тому ставте вподобайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, і особливо підписуйтесь. Нас вже більше п'яти тисяч. Давайте зробимо, щоб нас було до кінця року десять тисяч. Да, це така... <laughs> Будемо сподіватися, що вона так і буде. Тому, будь ласка, до побачення.